Всім бажаю здоров'я. Друзі, хочу вам розповісти трошки про Укрпошту. Це такий треш. Я розумію, що це спадок совка, що це там ще дуже багато роботи. Я особисто дуже вдячний Ігорю Смілянському за неодноразову допомогу мені особисто з Укрпоштою, бо це гвалт, а не контора. І я не знаю, що треба зробити, щоб там навести лад. Мабуть, поміняти повністю персонал, отой совковий на новий, можливо, щось з цього вийде. Але <laughs> зараз трошки, трошки не про це. Значить, епопея, вимкнули, вимикають світло, всі знають, в Україні це проблема. Назамовляв в Китаї там різних ніштяків. Коротше, перетворюючи напруги, там акумулятори і таке інше. В Китаї воно значно дешевше. Ну, прийшли ж посилки, на жаль, на Укрпошту. Ну, власне, це поміняти неможливо. Я б з задоволенням перекинув би їх на Міст Експрес або там на Нову пошту, або на когось, але ж, на жаль, Укрпошта. Може, китайці думають, що це найголовніша пошта країни. <laughs> Але ж Укрпошта дивує, як вони пишуть в рекламі, так вона і дивує зараз. Значить, що робить Укрпошта? Вони пишуть, значить, що неможливо, невдала спроба вручення, хоча по факту посилки ніхто не вручає, ніхто їх не виносить з відділення. Але невдала спроба вручення за адресою, бо ти замовляєш їх за адресою. Ну і типу, приходьте на відділення, отримуйте. На відділення останній раз я був, черга стояла на вулицю, ну не знаю, людей, ну, щоб вам не збрехати, може 30-40 на вулиці, і ще ж в приміщенні, мабуть, стільки ж, а може і більше. Значить, можливо, я так потрапив, можливо, не знаю. Але стояти і витрачати свій час, звичайно, я не погоджуюсь. Значить, що я роблю? Доставка кур'єра додому. Ну, тобто ті самі посилки <clears throat> тобі приносить кур'єр додому. Те, що він має зробити і так, безкоштовно. Ну, ти за це платиш там щось 20-25 гривень, ну це набагато дешевше, аніж власний вільний час. А що ви думаєте, так просто замовить платну послугу Укрпошти? Ні. Значить, спершу я написав на Фейсбуці в Укрпошту на офіційну сторінку. Виявилося, що вони взагалі нічого не рішають, не вирішують. Телефонуйте за адресою або замовляйте на сайті. Я дуже скорочу, бо треба вкластись в тікточний час. Значить, на сайті замовлення це просто неперевершено, це шикарно. По-перше, вибір року починається з 1901-го. <laughs> Я не знаю, який бовдур писав цю програму. 1901 рік. І в колоночці ви мусите проклацати до 23-го, бо якщо ти пишеш, ну чомусь у мене так, ну це опять же робота. Якщо ти пишеш цифрами, то скидає на 22-й, щось якийсь глюк. Коротше, От уявіть собі, прізвище, ім'я по батькові, телефон, <laughs> там місто і імейл. Ну, от колонка імейл. Ну, от всі зараз тут дивляться, напишіть в коментарях, що має бути під цим імейлом. Ну, я написав свій. І знаєте що? Я замовив. Я замовив, прописав з 25-го разу, воно все там щось не підтвердило, щось не скидалось. Замовив, прийшло мені навіть на емейл, на мій, який номер замовлення, що вам, значить, привезуть посилку, але щось відчували, що щось не то. Написав на Укрпошту на Фейсбук, пишуть, ми не вирішуємо кур'єрську доставку, дзвоніть. Позвонив, <laughs> а дівчина, знаєте, що каже? У вас, каже, не вийшло би доставку отримати, бо емейл треба вказувати поштової служби Укрпошти. Я не те, що його не знаю, я не можу його знати. В колонці під прізвище, ім'я по батькові, телефон, імейл поштова служба Укрпошти. Ви собі уявляєте рівень ідіотизму? Тут навіть 1901 рік не так страшен, як оце. Ой, шановний пане Смілянський, зробіть з цим щось. Це гвалт, це жах, це ганьба. В мене ще на декілька відео є інформації про Укрпошту. Я, може, пізніше вкладусь, пізніше викладу їх, бо треба вкластись 5 хвилин, і вже час закінчується. Але, ну, це просто, це треш. От самий насправжній треш. Слава Україні! Головна пошта країни.